Дешево, дешево, дешево. Попит на бюджетні машини зростає. Саме тому сьогодні я розкажу вам про надійні авто не за всі гроші світу. З вас підписка, лайк, починаємо. Відкриває наш рейтинг Renault Logan першого покоління. Його можна знайти в бюджеті до 5 тисяч доларів. Дуже багато таксистів або людей, які просто багато їздять по справах, від'їжджали сотні тисяч кілометрів без жодних нарікань. Ця машина максимально проста, надійна, недорога в ремонті. Звісно, про якість матеріалів, метал, кузов, плюшки, опції я тут мовчу, але суто в плані невбиваємості ця машина підійде ідеально. Якщо для вас не важливий дизайн чи інтер'єр салону, а суто важлива надійність, берете і їздите. Сьоме місце займає авто, яке особисто, на мою думку, в плані дизайну буде вигравати в Рено. Саме ці старі японці стали зерном закладання легенд про їхню надійність, витривалість і невбиваємість. Мова йде про Nissan Almera N16. Одразу кажу, сподіватись знайти її в рідній фарбі, без рижиків не варто, тому що вона буде або ржава, або не ржава, але повністю вся поварена чи наново перефарбована. Але погодьтесь, в бюджеті не то що до 5, а ще набагато дешевше, коли ви шукаєте цю машину, сподіватись на рідну фарбу як мінімум дивно. Ця машина підкуповує своєю витривалістю, а саме міцна підвіска, яка довго ходить по наших дорогах, по-справжньому надійні бензинові двигуни. І якщо вам пощастить знайти Альмеру в живому стані по кузову і бажано по техніці, повірте, вона вас не підведе. Шосте місце займає Ford. Багато людей не люблять Форди, багато їх обожнюють, але один Ford вийшов по-справжньому вдалий. Розумію, були старі надійні Форди, типу як Escort або Scorpio, але вони вже аж надто старі і шукати їх живими вам не вдасться. А мова буде йти саме про Ford Fusion першого покоління. Це один з небагатьох Фордів, які зарекомендували себе по-справжньому надійними. Особисто я цю машину радив би шукати саме на механічній коробці передач, тому що роки беруть своє, пробігів маленьких там не чекайте, і я би з коробкою краще не ризикував. Машина, хоча не виглядає великою, але має досить немало місця всередині. Якщо ви молодий хлопець, скоріш за все, вона вам не підійде, але якщо ви старша людина, яка хоче просто негабаритну машину, але досить вмістиму, щоб їздити і за містом, і по місту максимально надійно і не за всі гроші світу, можете звернути увагу. П'яте місце займає знову японець, а саме Toyota Corolla 9. Це якраз саме той приклад старої доброї японської школи автомобільного будування. Про її надійність просто ходять легенди, машину майже нереально вбити. Але є й підводний камінь, їх немало залишилося живих. Але якщо у вас на приміті будуть декілька живих варіантів, послухайте уважно. Як би це дивно не прозвучало, але саме ці короли довше ходять саме на автоматичній коробці передач. Але, як показує практика, саме механічні коробки в них виходять з ладу набагато швидше, ніж автоматизовані. Тому, якщо вам вдасться знайти живу Королу 9 ще й на автоматі, живою по кузову і по техніці, беріть, повірте, надійністю будете дуже задоволені. Четверте місце для тих, кому здається, що в рейтингу забагато японців, ловіть представника ВАГ групи. Їх буде сьогодні два. Зараз поговоримо про перший.
А саме гольф четвертого покоління. Я розумію, що надійні і треті гольфи, і другий, і так далі, але все-таки четверте покоління, як на мене, в плані актуальності ще трішки тримається. Його можна взяти з двигуном 1,4 бензин, 1,6 бензин, 1,9 дизель. Розумію, що є ще більше двигунів, але, як на мене, саме ці три силові агрегати будуть ходити найбільше. Ці машини мають досить добротну збірку, витривалу підвіску, зносостійкі матеріали в салоні. Їх ви можете знайти як і в кузові хетчбек, так і в кузові універсал. Для тих, хто хоче їздити максимально дешево в плані обслуговування, 1,4 або 1,6 бензин атмосферний саме ваш варіант. Для тих, хто хоче більшої динаміки, але адекватного розходу, 1,9 прошу дуже. Це 100% варіант, якщо ваш бюджет орієнтовно 4-5 тисяч доларів, ви хочете максимально перевірену машину. Недарма є приказка, що Volkswagen закінчився саме на четвертому гольфі. Третє місце займає японець, а саме Mazda третьої серії. Її також можна знайти в кузові седан або хетчбек, хто як хоче. Знаю, однозначно ці машини в плані покриття кузову не найстійкіші до корозії, але все одно пробуйте знайти її живою по кузову, оскільки двигуни саме бензинові в них досить надійні, що-що, але Mazda завжди вміла робити звичайні атмосферні бензинові двигуни. Вони гарно налаштовані, непогано їдуть. Якщо у вас обмежений бюджет, але ви хочете бензин і хоча б якоїсь трошечки динаміки, однозначно третя Mazda підійде вам ідеально. Вона стильно виглядає як іззовні, так і зсередини. В плані підвіски чи електрики також особливих недоліків критичних в ній немає. Але, як я казав, шукайте живою по кузову. Друге місце і срібло нашого рейтингу дешевих і надійних автомобілів займає Octavia Tour. На секунду скажу всім хейтерам, які будуть писати дешеві за 4-5-6 тисяч доларів, дешеві мають бути за 500 доларів. Але погодьтеся, ну що ви живе візьмете за 1000 доларів? Чи хейтери хочуть, щоб я просто сидів і рекомендував Жигулі, Славути, Таврії і прям по низу ринку Деолануси? Я рекомендую непогані машини за ці гроші. Я вважаю, бюджет до 5 – це бюджет нижче середнього. Отже, Octavia Tour – це вже роками перевірений автомобіль. Може бути 1,6 MPI, це буде один з найневибагливіших двигунів, ресурс якого понад 400 тисяч кілометрів. Може бути під'їдання мастила, любить вона таке вже на великих пробігах. Загалом машина себе ось так зарекомендувала. Саме 1,6 MPI буде найкращим, як на мене, варіантом, тому що дешевше обслуговування, ніж в дизеля, значно дешевший ремонт, ніж дизеля, саме в плані двигуна або паливної системи. Витривала підвіска, безпроблемна електрика, кузов до кольору до вибору. Власники старих турок підтвердять мої слова: не машина, а танк. І перше місце займає авто, яке, погоджуюсь, дешевим не буде, як на мене, ось це вже плюс-мінус середній сегмент, а саме 7 тисяч доларів. Якщо ви хочете максимально надійно і ще й на автоматі, знайте, вона буде якраз такою. До 7 тисяч її однозначно можна знайти. Чому? Тому що вони не є дуже ліквідні і, як правило, Власники не дуже високо їх виставляють, а ті, хто виставляють високо, продають їх дуже довго або взагалі не продають. Мова буде йти про Mitsubishi Galant 9, саме з двигуном 2.4 бензин, це атмосфера, на нього можна поставити газ, якщо вам буде він досить прожорливий, а повірте мені, він прожорливий, я мав таку машину. Однозначно я би ставив газ. По автомату ніяких нарікань немає, старий добрий автомат, 4 передачі, не вбиваємо коробка передач. Як на мене, одна з найнадійніших автоматичних старих коробок. Так, по кузову він не буде найкращий, але з усіх машин, перечислених в цьому рейтингу, його по кузову буде знайти, як на мене, найлегше живим. Максимально міцна, невбиваєма і комфортна підвіска, дуже багато місця в салоні. Просто заради цікавості знайдіть таку машину, зустріньтесь з продавцем, подивіться на неї, проїдьтеся, ви зрозумієте. Ви оціните, скільки там місця в салоні, ви оціните її вагу, її потужність. Звісно, ця машина на любителя, і в неї є свої мінуси. Наприклад, перший мінус – це розхід. Без газу ця машина буде споживати по місту, якщо ми беремо велике місто, в заторах від 13 літрів бензину, а на газу буде від 15, від 16. Другий мінус – автомат. Він не буде як ДСГшка, він не перемикає передачі за пів секунди. Але цей мінус одразу перекривається плюсом, тому що автомат дуже надійний. І останній мінус – незручне водійське і переднє пасажирне сидіння. Але загалом за свої гроші в плані надійності ця тачка топова. А тепер пишіть в коменти, які по-справжньому надійні, але недорогі автомобілі знаєте ви. Всім па-па!